Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Е, хто там дивився прес-конференцію Путіна, ну, є такі е, недолугі патріоти, як Арестович. Е, дрочить на нього, включає прес-конференції, дрочить, а я зараз не про те. Е, на конференції він сказав пару речей. Одеса — це русский город. І чому русский? Бо тому що там російською мовою говорять. І схід України — це русські, русські території. А що там русські території? Бо тому що там російською говорять. Вони будуть е, пиздіти до того, е, що е, русське все буде, бо тому що по-російськи говорять. І ще я вам хочу одне сказати, що де говорять російською мовою, вони будуть називати браття, бо тому що російською. Думай, в якій ти країні живеш, якою мовою говориш.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.